Вітаю вас, друзі! На тлі посиленої російської загрози в Україні спокійно і далі діє російська агентура проти України і допомагає російським пропагандистам. Отже, зустрілись якось два капітана.
Я не знаю, какое у вас звание в запасе, я капитан запаса.
И я капитан.
Это мы с вами, как два капитана, понимаем.
Два капітани, чи то Г Р У, чи то Ф С Б, Соловйов і Шуфрич, зустрілись у прямому ефірі та відчайдушно брехали. Брехали настільки тупо, що цього не витримували навіть собаки.
С самого нормандского формата в апреле, мае, июне
А якщо стисло, то усі потоки їхньої дичини можна охарактеризувати ось оцими словами самих же ворогів України.
Ну, конечно, это вообще-то бред.
И все это говорится на камеру, а, в таком, как с какой-то с, э, с легким флером неадекватности.
Російська Федерація продовжує інформаційно атакувати Україну, і їй у цьому допомагають народні депутати України, як от Нестор Шуфрич, який вмикався днями в ефір до Соловйова. Я спочатку думав проігнорувати це відео, але потім побачив, що воно є у вкладці «Тренди» українського Ютубу, тому змушений його для вас сьогодні розібрати. Але ви спочатку підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар, щоби цей випуск набрав більше переглядів. І почнемо із самого початку. У Шуфрича була прекрасна просто таки компанія. Перед ним виступав в ефірі у Соловйова Пушилін, той, який маріонетка Кремля і очолює так звану Д Н Р.
То есть готовятся, сволочи.
Готовятся негодяи.
Соловйов, як завжди, почав вигадувати нісенітниці про Україну та прославляти так звану Д Н Р.
Вот в Д Н Р источником власти является народ. А непонятным образованием под названием «Современная Украина» источником власти является государственный переворот.
Одразу після того до нього підключився Нестор Шуфрич і почав розповідати, як він літав до комуністичного Китаю вболівати на Олімпіаді за Росію.
нас было четверо представителей украинской делегации, и мы пришли болеть на матч, чуть не сказал Украина, Россия, Швейцария,
Далі був один дуже цікавий момент. Він почав казати, як підтримує одну російську фігуристку.
Russian Swallow, так мы ее назвали. Очень замечательное было выступление. И видел два матча.
Я не просто так зупинився на цьому моменті, тому що йдеться про російську фігуристку Валієву, у якої було виявлено допінг під час Олімпійських ігор. І Шуфрич каже, що бажає їй великої удачі і щоби усі ці скандали із допінгом завершились для неї успішно.
И я вот держу кулаки, чтобы вот все эти инсинуации вокруг нее Закончились тем, чтобы она сохранила олимпийскую медаль.
Спасибо.
Російська збірна на цьогорічних Олімпійських іграх – це збірна без прапора, без країни і без гімну, і ще й із допінгом. Як же тут російському агенту Шуфричу за неї не вболівати? Та далі почалось найцікавіше. Шуфрич в ефірі у Соловйова сказав, що з України зараз на тлі російської загрози масово почали тікати олігархи.
Там отдельные олигархи уже уезжают, другие готовятся уезжать. Куда бегут? Зачем бегут?
Це схоже на правду, тому що іще учора журналісти «Української правди» опублікували матеріал про те, як дійсно українські олігархи і не тільки тікають зараз з України. Але є одне але. Справа у тому, що тікають також і представники опозиційної платформи «За життя», членом якої є Нестор Шуфрич, але він про це чомусь в ефірі не каже. І це дуже показово, друзі. Дивіться, вони усі люблять Росію. Вони сюди кличуть Путіна, але коли є російська загроза, то немов щури, вони просто тікають.
Ну, в общем, смех и грех.
Також Нестор Шуфрич вимагає виконати мінські договорняки, але вимагає він цього не від російських окупантів, а від України.
Выполните Минские соглашения.
Народний депутат України Нестор Шуфрич вимагає, щоби Україна просто пробачила тих, хто воює проти України на боці російських окупаційних сил. Він вимагає амністії для тих, хто стріляв в українців.
Для того, чтобы сорок тысяч человек, которые в незаконный способ, но взяли в руки оружие, которым обещана амнистия, должны понимать, ради чего они откажутся от этого оружия.
Соловйову, як і Шуфричу, також дуже не подобається поведінка жахливої України. Він просто таки нажаханий тим, що у нас зараз розгортаються сили територіальної оборони.
Увеличить территориальную оборону до двух миллионов человек. Сейчас оружие раздадут теробороне, и у вас будут бандитствующие губернии против губерний.
Но
Ви собі просто не уявляєте, які у нас тут в Україні відбуваються жахи. А от окупанти точно знають, їм же з-за поребріка видніше.
Люди бегают с коктейлями Молотова, а, врываются в дома, все сжигают, закрывают каналы.
Так, так, і від закриття проросійської пропагандистської помийки під назвою «Телеканал Наш» окупанти також палають.
А он и действует из этого. Взял очередной канал, хлопнул.
Ну, раз окупантам це дуже не подобається, значить, вкотре ми маємо підтвердження того, що Україна усе правильно зробила, вимкнувши оцей транслятор російської пропаганди. Далі постало важливе іще одне питання: навіщо взагалі окупантам нападати іще раз на Україну?
А зачем?
здравый смысл.
Вот зачем России вторгаться?
Говорит сам за себя. Все задают этот вопрос.
Взагалі не ясно, навіщо це Російська Федерація може атакувати Україну. Вона ж не атакувала до цього наш Крим і не захоплювала частину Донбасу. Та ці прояви шизофренії серед представників так званого русского міра – це абсолютно звична річ, тому що вони кажуть, що не хочуть ніякої війни і тут же війною погрожують.
Потому что иначе будет война. Иначе будет война.
Я помню четырнадцатый.
Ну а коли Російська Федерація атакує Україну, коли російські солдати стріляють в українських захисників, то це та сама громадянська війна.
Для того, чтобы произошла де-факто гражданская война, мир с радостью готов Украину накачать оружием.
Народному депутату України Нестору Шуфричу, так само як і Соловйову, дуже не подобається те, що Україна здатна себе захистити. І він іще там, в ефірі у російського пропагандиста Соловйова, поливав брудом нашого командувача Збройних сил України Залужного.
У нас есть там командующий, тот же командующий, который там два миллиона в голове, который там по Красной площади не против проехаться, еще там какую-то ерунду нес.
Якщо ви гадаєте, що після усіх цих заяв Шуфрича дно вже пробито, то ні, усе тільки починається.
Я помню Изварино, я помню Иловайск, я помню бои, бои под Мариуполем.
Серйозно, Шуфрич, ти справді це пам'ятаєш, але чому ж ти тоді забуваєш сказати, що в українських солдатів стріляли там російські окупанти, ті самі окупанти, яким ти служиш, ті самі окупанти, перед якими ти принижуєш Україну в ефірі у російського пропагандиста. Якщо ти вже пам'ятаєш ті бої, то може ти ще пригадаєш, як тебе одесити зустрічали, зрадника України?
И я помню, конечно, Дебальцево. А про Дебальцево мне очень наглядно рассказывал Илья Кива. И я не хочу, чтобы это повторилось.
Але при цьому він не закликає російських окупантів піти із нашої землі. Він не закликає Путіна віддати наказ припинити війну проти України. Він не каже російським пропагандистам: забирайтесь із нашої землі. Ні, друзі, усе навпаки. Він закликає Україну здаватись. А те, що далі ви почуєте, я взагалі не знаю, як навіть коментувати, тому що це просто цинізм вищого гатунку.
Нестор Иванович, не повторится, как известно, не дернуться, не повторится.
Я помню не только это помнит и
А если дернуться, то Дебальцево покажется еще легкой прогулкой.
Будем надеяться, что,
Народний депутат України Нестор Шуфрич сподівається, що якщо російська армія знову атакуватиме Україну, то українська армія не буде смикатись.
Легкой прогулкой.
будем надеяться, что никто не дернется.
Конечно. Важно, чтобы не было войны.
А нашим командам я желаю успеха на Олимпиаде.
Боже!
Яке кончене!
Дивіться, уся ця п'ята колона під час війни відверто працює проти України. Вони не ховаються, вони взагалі не добирають навіть слів. Вони кричать просто таки, що вони російська агентура. Але при цьому чомусь вони не перебувають на лаві підсудних. Вони на волі, а не у в'язниці. Вони допомагають російським пропагандистам вести інформаційну війну проти України, і С Б У їх вперто чомусь не помічає. Винятком є тільки Медведчук, і то він сидить собі спокійно на домашньому арешті. Вже навіть Ілля Кива пише у себе у Telegram, що йому збираються повідомити про підозру та заарештувати, але він про це каже чи не щодня, і це не відбувається. Пособники російських окупантів далі на волі працюють проти України, а мали би сидіти.
Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
Усі ці чорти у разі активного нового наступу Російської Федерації на Україну не будуть сидіти, склавши руки. Вони будуть займатися дестабілізацією всередині країни і буквально стрілятимуть нам у спини. І я принагідно вже, мабуть, в тисячний раз звертаюсь до наших правоохоронних органів. Саджайте не мільярд дерев, саджайте зрадників України. Займіться нарешті нашою національною безпекою.